Мої вітання. Приїхало трошки з Китаю платок повербанків. Добре, що не запаював, просто вирішив спочатку оглянути їх. Дивіться, яка штука цікава. От така ось сопля. Це на одному. Так, цей у нас нормальний. На цьому от така ось штука. І тут бінго! Взагалі запаяна. Конденсатор запаяний, загрочений. Якщо беремо брехунця, зараз п'ять секундочок. Ой, трошки далі зроблю. Беремо брехунця, стаємо сюди і що ми маємо? Не, одною рукою, ну ніяк. Ага, не вімкнув. Ладно, вибачаюсь, вмикаю. Та, знаєш ти. Між щупами є зазор, як бачите. Іменно конденсатор коротить. Тобто, якби я її зараз включив, я б вже спалив би плату. Так що оглядайте те, що ви купуєте. Бажано все з Китаю оглядайте.